Колись там рахувались там картоплею, золотом, але сьогодні це гривня.
Житло в Харкові дуже з хорошим дисконтом.
Тобто навіть е, в час війни останні поверхи теж купують. Всім привіт! Моя колега Інна.
Мій колега Іван. Ми працюємо у агенції нерухомості Estate Invest.
І ми сьогодні поговоримо про ринок нерухомості у Харкові в дві тисячі двадцять третьому році.
Давайте підведемо е, підсумки дві тисячі двадцять третього року. Іван, як ти вважаєш, е, який сьогодні ринок нерухомості в Харкові?
Ну, давай почнемо спочатку. Коли відкрились у дві тисячі двадцять третьому році реєстри, почалась невелика кількість угод. А на літо дві тисячі двадцять другого року ціноутворення було саме нижче. Той, хто дуже поспішав продати свою нерухомість, ціни були найнижчі. То, що зараз я бачу, наприклад, за дві тисячі двадцять третьому році попит зм-, зменшився разів чотири-п'ять. Як це я дивлюсь? Тобто, якщо було там угод, е, до війни там, по вісім угод в місяць у професіонала на ринку нерухомості, то зараз це приблизно дві. Тобто чотири-п'ять разів попит зменшився. З січня місяця до літа це був попит збільшувався і збільшувався. З вересня я побачив, що трошечки пішло, пішло вниз. На жаль, но все одно угоди є. А що продається більш, як ти думаєш, з ремонтом або без ремонту?
В моїй практиці я вважаю, що на сьогоднішній день продається квартири з ремонтом, з мебелью, з технікою, бо ціна на сьогоднішній день вона дуже приємна на сьогоднішній день, я так вважаю. А ті квартири, які продаються без ремонту, стройка, це з дуже з великим дисконтом.
Так, я те теж це бачу. Я думаю, це зв'язано більш з тим, що, наприклад, до дві тисячі дев'ятнадцятого року, купуючи квартири, це були одна ціна. двадцятий-двадцять перший рік у нас було, були ціни е, більш. І власникам зараз дуже складно, якщо вони купили за ціну одну, продавати зараз е, з дисконтом. Але все одно е, продавцям так треба, тому що вони хочуть продати. Але ти бачиш все одно угоди без ремонту?
Так, в мене були такі угоди, ну я ж дуже сподіваюся на те, що люди, які покупають ці об'єкти, вони покупають їх на перспективу. Те, що все закінчиться, все буде гарно і добре, і В дальнішому ми зможемо е, з цими проектами працювати і е, здавати їх в оренду.
Так.
Покупці будуть робити ремонти, і це перспектива, але не більше.
Ну, я так розумію, що якщо зараз робити ремонт повністю в квартирі без ремонту, це приблизно там п'ятсот доларів квадратний метр.
Це мінімум.
І чому попит на квартири з ремонту більш? Тому що там ми можемо купити до тисячі трьохсот доларів з ремонтом меблями техніки, чим купляти там по вісімсот доларів без ремонту.
Це новобудові. Ну, це така цінова політика є тисяча триста, це новобудови.
Так, так.
Ті, які в вторичному ринку, так, більш-менш вісімсот-дев'ятсот.
А підскажи, з якими покупцями ти зараз працюєш?
В мене покупець тут, у кого є готівка, але на сьогоднішній день я е, бачу ті, які купляють квартири по програмі "єОселя", "єВідновлення".
Угу. Ну, ми з тобою якраз робили угоди по двісті восьмій статті. Це коли е, люди, е, у них постраждало житло, і їм держава компенсувала.
Це була програма для військовослужбовця. Вона була в дві тисячі вісімнадцятому році. Це була і є на даний момент окупованою територією, і люди отримали суму за цей постраждалий свій об'єкт. І ми зробили цю угоду через Ощадбанк.
Угу.
Держава виділила суму, і ми зробили цю. Іван, я знаю, що в тебе були угоди по програмі "єОселя".
Угу. Так.
Розкажіть, будь ласка, які були вони всі етапи?
Це державна програма, яка е, дозволяє покупцям прокредитувати, взяти в іпотеку квартиру під три або сім відсотків річних. А зараз я бачу, що на ринку, наприклад, є п'ять покупців. Один з грошима повністю за кеш і чотири покупця, які йдуть по цій програмі "єОселя". Критерії для продавців – це новобудова повинна бути або до трьох років, або до десяти років здачі в експлуатацію. І що я бачу, що покупці Дуже цікавляться цією програмою, тому що взяти іпотеку на двадцять років, зафіксуючи її підставку три або сім відсотків, це дуже гарно на сьогоднішній день.
На сьогодні цей покупець number one.
Так.
Як ти вважаєш, так?
Угу.
Якого ти бачиш для себе продавця на сьогодні?
Є дві категорії, які хочуть продати і які продають. Ті, які продають, вони усвідомлюють, що йде в країні війна. І вони а, не дивляться, не дивляться на ціни просто в O L X, а, в їхніх там Ж К, скільки по чому продають. Вони розуміють, що вони, наприклад, там купили нерухомість в дві тисячі вісімнадцятому році, чи дві тисячі дев'ятнадцятому, коли ціни ще не були, не йшли вгору. І вони розуміють, що вони купляли квартиру в, в мирний час. Зараз воєнний час. І, звісно, ціна повинна бути нижче. І ті власники, які змирилися з тим, що треба опускати ціну, вони якраз і продають. І мої поради продавцям, що не треба орієнтуватись тільки на оголошення там, в O L X, там, на досках оголошення, по якій ціні продає мій сусід. Є якась собівартість, і якщо це було до дві тисячі дев'ятнадцятого року, це, в принципі, ціни сьогоднішнього ринку, але вони трошечки, да, нижчі. І ті власники, які розуміють, що а, окей, я готовий продати, тому що я там переїжджаю кудись інше, я можу з цими коштами там пустити їх в оборот, в бізнес, і я ці а, м, кошти, які я аля не дотримав, я ці кошти зароблю в іншому місці.
А є такі продавці, котрі продають свою нерухомість для того, щоб інвестувати в Турцію, наприклад, Дубай, в якісь ще страни.
Так. Тобто ті продавці, які а, розуміють, що окей, я зараз фіксую якийсь мінус, але я цей мінус компенсую на інших сферах а, своєї, е, свого бізнесу або інвестування. І це гарна пропозиція для тих, хто готов зафіксувати мінус, мені здається.
Як ти вважаєш, на сьогоднішній день інвестування в Харків – це можливо?
Якщо ми беремо покупця, який готовий купити а, з, з ціллю інвестування, це або оренда, якраз ті угоди, які проходять квартири з ремонтом, вони одразу їх запускають в оренду і їм приносять е, дохід. Да, це не той дохід, який всі привикли до е, війни, але він сьогодні є. Вони купили там на тридцять відсотків, наприклад, дешевше, ніж було до війни, і вони е, ці роки, коли буде війна, якраз отримують пасивний дохід.
Це так. А які поради ти даш нашим продавцям на сьогоднішній день?
Я хочу їм порадити, щоб вони на тверезу подивились, що да, є зараз такий стан, що ціни впали. Треба або зміритися з тим, що ціни просіли, або просто не виставляти свою е, нерухомість і просто чекати, коли закінчиться війна, якщо ви хочете повернути там свої кошти.
Але ми цього не знаємо, як буде дальніше, і пропонувати, прогнозувати, що нерухомість буде дорожче, коли закінчиться війна, ми цього не знаємо.
Так, ми тільки можемо уявити, що так, закінчиться війна, буде знову попит, але ну, ми розуміємо, що не всі повернуться. Да? Наш, е, наше місце було студент, студенти. Е, не одразу всі студенти повернуться у Харків. Десь вони вже е, своє життя е, спланували.
І я вважаю, що сьогоднішній день все онлайн обучення вже мало хто буде знаходитись офлайн.
Угу.
Як
Так, ну це і коронавірус дав зрозуміти, що все, формат онлайн. Тобто ті багатоформатні офіси теж не всім вже стали потрібні. Да, треба переформувати бізнес. Є гарні офіси, які теж даються в оренду навіть під час війни зараз. Бізнес все одно повертається. Друга порада, яку я хочу порадити продавцям, це якщо ви готові продати свою нерухомість для покупців, які йдуть по бюджетним коштам, це по єОселі, по єВідновленню, сертифікатам. Моя порада їм, що йти на зустріч цим покупцям, тому що це ваші покупці. Да, вони йдуть, там двадцять відсотків дається одразу кошти, там, і в цей же час, в цей день ви отримуєте там вісімдесят відсотків в гривні на рахунок. Чи можна їх зняти? Так, можна. Це державний банк, який дозволяє зняти повністю цю суму. Фонд гарантування вкладів ніхто не відміняв. Тобто ваші гроші в безпеці. Колись там рахувались там картоплею, там Золото. Ну, сьогодні це гривня, яка під час війни показала, що вона все одно надія, надійна. Був долар по сорок два, зараз ми бачимо тридцять сім і сім. Ін, а підскажи, які були в цілому угоди за дві тисячі двадцять третій і двадцять другий рік найдорожчі ціни, які продавала наша агенція нерухомості?
В нашій агенції був самий найдорожчий об'єкт, це був будинок за триста п'ятдесят тисяч доларів.
Клас, це навіть е, під час війни і двадцять другий рік.
двадцять другий рік, це було літо.
Після повномасштабного вторгнення.
Так, так, це був об'єкт, будинок двоповерховий, дуже гарний, красивий, був, був саме такий дорожчий.
Угу. А що з квартирами?
А квартира була продана у нас за двісті тисяч доларів.
Угу.
А ця, ця була дуже найдорожча квартира, що ще було сто тридцять.
Це ж, це який комплекс? Пам'ятаєш?
Але так, резиденція була у нас двісті тисяч продана, трикімнатна. За сто тридцять я продала Ж К «Елеватор».
Від Житлобуд один за сто тридцять тисяч.
Так, так. А, ні, сто п'ятнадцять. Ми її вставляли за сто тридцять, і ми її, ми її продали за сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу. Угу.
Це було дев'яносто шість метрів з мебелью, з дуже якісним ремонтом.
Угу.
Потім, що ми ще таке було?
Слухай, ну я пам'ятаю навіть, що в Ж К Плеханівській літом ми продали за сто п'ятнадцять тисяч. Це було дев'яносто вісім квадратних метрів з ремонтом меблем.
Більш-менш така ціна, як і на Леваді.
Так, причому ми виставляли її за сто двадцять п'ять.
Гарний був ремонт.
Так, гарний ремонт, меблі, техніка, все під ключ.
У мене теж була така гарна квартира. Вона була хазяйська, там, ну, недовго жили.
Угу. Слухай, а що з е, квартири, які в будівельному стані?
Найдешевша, яка була продана в будівельному стані квартира, це була Валентинівська ЖК «Жилстрой один». Це була квартира однокімнатна сорок два метри за тринадцять п'ятсот.
Угу.
Але цей будинок він не зданий.
Угу.
Коли буде зданий,
Угу. Слухай, а яка була собівартість цієї? За скільки купляли її?
двадцять чотири тисячі.
Слухай, ну, а як?
Ну, це було е, до війни, е, куплена акціями гривні, тому, тому На сьогоднішній день курс другий, і мені здається, що е, продавець, моя продавець, вона ко мне обратилась, і я розумію, що вона, в принципі, якщо от считати всі її розходи, то вона забрала
Скажи, за скільки вона купила в доларі?
двадцять чотири тисячі доларів.
Так, і вона продала за тринадцять п'ятсот.
Так.
Як вона вирішила, от якщо ми копнемо в її психологічний стан, да, вона в доларі вона а, отримала мінус.
Так. Ну,
Але вона ж якось продала цю ідею, чому вона готова отримувати мінус.
тому що вона приїхала в, дру-, в іншу країну і сюди повертатися вже не буде, і тому було прийнято рішення продати цей об'єкт.
Угу. Угу. Супер. А, тобто продавець зафіксував мінус, а що отримав покупець, як ти думаєш?
Дуже гарний дисконт, але це на перспективу, тільки на перспективу.
Угу. Угу.
Поки що ми не можемо гарантувати, що цей будинок здасться, коли здасться, ми, ми не можемо це прогнозувати.
Угу. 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 Ну, тільки ти могла спрогнозувати, що покупець купляв квартиру в Житлобуд один у забудовника, який е, перший е, розпочав працю на відновлення і на будівництво під час війни. І можна тільки сказати, що ну, вони не закрились, вони продовжують е, будувати все. І ну, це ім'я, яке ну, завжди було в авторитеті. І це, я думаю, що дало поштовх іншим забудовникам у нашому місті все одно продовжувати будувати, здавати, тому що і Житлобуд один, і Житлобуд два працюють і здавали в дві тисячі двадцять третьому році не один будинок.
Працюють, так.
Наприклад, можемо згадати, що вони здали в цьому році. Вони Мира три здали будинок, ЖК Казка,
Клас. Павлівський квартал, шоста, так, шоста, сьома секція зданий.
від Житлобуда два. Угу.
Що ще у нас було?
Причому я слухав інтерв'ю Житлобуда два керівника, що вони планують одну із секцій Манхеттена здати в цьому році. Бажаємо їм тільки успіхів, щоб все у них вийшло.
Так, я бачила, що там йде процес ну, ремонт.
Угу. Слухай, ну і якщо ми повернемось навіть по Житлобуду, вони в цьому році продовжували будівництво Оазіса. Давай перерахуємо ЖК Казка, ЖК Миро, ЖК Ньютона, Левада друга. Що я ще не перечислив? Що вони ще будували в цьому році?
Та все.
Угу.
Який в тебе був самий дешевий об'єкт, який ти продав?
А, ну, от нещодавно ми продали в новобудові а, смарт-квартиру чотирнадцять метрів за чотирнадцять, за чотирнадцять п'ятсот. Це меблі, техніка, повністю зайти з тапочками і здавати. Причому здавати можна і там за чотири, за чотири п'ятсот сьогодні, тому що чотирнадцять метрів.
Скільки метрів?
А, я знаю, що у нас була навіть в агенції нерухомості за дев'ять тисяч.
Це була моя продаж.
О, ага.
Да. Це була моя продаж теж, теж це була смарт-квартира. А вона була за дев'ять тисяч доларів, ну і там було дев'ять квадратних метрів.
Угу.
В прошлому році, у дві тисячі двадцять другому, вона була продана за цю суму.
Слухай, я навіть зараз згадав по угодам, якщо ми говоримо, да, багато зараз квартир в будівельному стані. От ми продали в Левада два, п'ятнадцятий поверх, шістнадцятий, шістнадцятий поверх, це останній шістнадцятиповерховка, з тридцять сім тисяч шістдесят один метр. Тобто навіть в час війни останні поверхи теж купують. Да, з дисконтом, але як купують.
Ну, це, я думаю, теж на перспективу.
І, а які ти можеш сьогодні дати поради покупцям?
По-перше, хочеться побажати вірити в нашу перемогу. На сьогоднішній день житло в Харкові дуже з хорошим дисконтом. Можна купити деякі об'єкти і з ремонтом, і з мебелью, технікою, бо дуже привабливі ціни.
Привабливі ціни.
Так. Звертатися до нас, до спеціалістів, ми обов'язково вас проконсультуємо, ви підберемо деякий об'єкт і проведемо всі згоди.
Да? Угу. Ну і хочеться побажати усім і продавцям, і покупцям міцного здоров'я, мирного неба в вашому житлі.
Жити, вірити, любити.